Кіно чудове, ти дарма не пішла. Та я, направду, краще б дивилась меми. У мене були розумні, навіть смішна, та жодна з них, на жаль, не була за мене. Поети передають крізь туман століть: цей дощ іде стіною, стіною плачу. Я чув про мудру жінку, що десь стоїть, моя стоїть так далеко, що й не бачу. У неї до буднів цитруси і сандал, а до вихідних солодка ваніль, пачулі. Вона обіцяє інтригу, а ще скандал. А ось про ніжність від неї зірки не чули. Вона мене покличе десь у суботу, проста і нерозгадана, як судоку, сліпучо біла, як під ліхтарем солома, гірка в думках, прозора сльоза солона, у свій театр, де вбиває нудьга актора, де всі ми кінки, наскільки дозволить Тора. І змійкою ужалить мене в зап'ястя і скаже відсторонено ділова: немає ані майбутнього, ані щастя, лише слова.